Злетіла сорока високо та почала тріскотіти сорока, що цукор страшенно солоний, що сокіл боїться ворони, що раки ростуть на вербі, що гора у верблюда в горбі, що яблуко кольору синього, що сили немає у сильного. Та на дні моря сухо-сухенько, а равлики всі дуже швиденькі, що у зайця великий хвостяка, що віслюк – це справжній коняка. Щойно бачила корову летючу, яка рогом торкнула хмарку колючу. І що жодному птаху нічого не допоможе сказати стільки правди, скільки сорока може. Стрикоче сорока, стрикоче, ніхто її слухати не хоче, бо те, що на хвості сорока рознесла, користі ніякої нікому не принесло.